В якому порядку транспортні засоби проїдуть цю ділянку дороги? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. 1. Синє авто, червоне, автобус. 2. Автобус, синє авто, червоне. 3. Автобус, червоне авто, синє. 4. Червоне авто, синє, автобус. 5. Синє авто, автобус, червоне авто. Та 6. Червоне авто, автобус, синє. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Ну, а тепер давайте переходити безпосередньо до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та три транспортні засоби на ній. Давайте розглянемо дії кожного і визначимо, хто кому має дати дорогу. Розпочнемо з автобуса. Він починає рух від зупинки, розташованої в заїзному кармані, що позначена знаком 5.45.1 пункт зупинки автобуса. Попереду, вже за зупинкою, ми бачимо білий позашляховик, що зупинився і таким чином змушує транспортні засоби, що рухаються по його смузі, виконувати об'їзд. Чому ця деталь є важливою? Тому що, згідно з пунктом 17.4 правил дорожнього руху, наближаючись до автобуса, мікроавтобуса чи тролейбуса, що починає рух від позначеної зупинки, водії інших транспортних засобів зобов'язані зменшити швидкість, а у разі потреби дати дорогу цим маршрутним транспортним засобам. Тобто виходить, що водій синього автомобіля повинен дати дорогу автобусу. До речі, як і червоному автомобілю, адже водій має намір перестроїтися на смугу, по якій червоний автомобіль рухається без зміни напрямку руху. І згідно з пунктом 10.3 водій синього автомобіля має поступитися дорогою. Отож він проїде нашу ділянку останнім. Тепер залишилося розібратися з автобусом та червоним автомобілем. Хто кому має дати дорогу. Тепер повертаємося до водія білого позашляховика, який зупинився, до речі, з порушенням правил, адже забороняється зупинятися ближче ніж за 30 метрів від посадкових майданчиків для зупинки маршрутних транспортних засобів. Ми бачимо, що водій автобуса виїжджає з пункту зупинки, проїжджає декілька метрів і потім об'їжджає білий позашляховик, перестроюючись на смугу, по якій рухається червоний автомобіль. А отже тут знову в дію вступає той самий пункт 10.3, який зобов'язує водія автобуса поступитися дорогою червоному автомобілю.
Ну і в підсумку у нас вийшов наступний порядок проїзду цієї ділянки. Першим спокійно собі в своїй смузі прямо їде червоний автомобіль. Потім водій автобуса може виконати об'їзд, а водій синього автомобіля повинен дозволити йому розпочати рух від місця зупинки для автобусів. Такий порядок підходить варіанту відповіді номер 6.